Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал, на слово чудове надходження. Це сто шістдесят три ем ел. Автомобіль з двохтисячного року, обладнаний бензиновим двигуном три і два літри, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Також додатково встановлено газ. В автомобілі все працює, ідеальний варіант як для роботи, так і для зе ес у. На оригінальних дисках, а теж на резинах. Ціна даного авто шість тисяч двісті дев'яносто доларів, заявлений пробіг двісті вісімдесят дві тисячі кілометрів. Автомобіль у нас повністю тонірований, зверху є релінги, люк, великий та просторий багажний відділ. Дуже непоганий варіант за такі кошти. По кузову є незначні сліди експлуатації. По салону у нас сірий шкіряний салон в гарному стані на свої роки. Карти також, вставки під дерево. Передній ряд також ось в такому у нас стані. Повний склопакет, електроприводи передніх сидінь, шкіряне кермо, круїз-контроль, гарна мультимедіа з дисплеєм, кондиціонер, електроскладання дзеркал, передні підігріви сидінь. Все, в принципі, працює. Також є ось такий люк. Карти переднього ряду також в гарному стані. Отже, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто, наголошую, що можна придбати за ціною шість тисяч двісті дев'яносто доларів, доступне в лізинг та кредит, а також може пригнати вам авто із США.